Вітаю, шановні глядачі! Я студентка Лубенського лісотехнічного фахового коледжу групи С П тридцять один Семенюта Любов. І в цьому відео хочу вас ознайомити з підбором рослин для рокарію. Мета цієї презентації – підібрати асортимент рослин для декоративного оформлення рокарію, а також закріпити знання. Хочу ознайомити вас з підбором рослин на основі презентації, яку підготували студентки групи С П Г тридцять один Куц Валерія і Семенюта Любов. Рокарій – це невеликий за розміром кам'янистий сад, сучасний елемент ландшафтного дизайну. Він поєднує в собі красу звичайного квітника і каменів. За своїм виглядом рокарій вельми схожий з альпінарієм, однак має дві відмінні особливості. Рокарій можна розташовувати на рівнині, а рослини вибрати будь-які, а не лише альпійські. Для створення рокарію ми вирішили використати такі рослини. Модрина японська. У нашому рокарію використали сорт Blue Dwarf. Карликовий і досить компактний сорт, максимальна висота дерева шістдесят сантиметрів, росте на штамбі, утворюючи кулясту крону, хвоя м'яка, пофарбована в блакитний колір, а восени жовтіє, після чого майже повністю осипається. Барбарис Тунберга. В озелененні нашого рокарію ми використали вид барбарис Тунберга Бонзана Голд. Він віддає перевагу сонячним або напівтінистим місцям, захищеним від вітру з дренованими ґрунтами. Він посухо і жаростійкий, невимогливий до родючості ґрунтів. Сосна гірська. Ми використали в озелененні нашого рокарію сорт Офір. Він є мутацією дикорослих багаторічників цього роду. Рослина утворює подушкоподібний кущ із густою та щільною кроною. Ялина канадська. Ми використали в озелененні нашого рокарію такий сорт, як ялина Лаурін. Здатна витримувати зниження температур аж до тридцяти градусів. Вона стійка до багатьох патологій, широкий спектр використання у ландшафтному дизайні, високі декоративні властивості, стійкість до пересадки та транспортування, помірні вимоги до складу ґрунту та зон зростання. В озелененні нашого рокарію ми використали такий сорт, як ялівець лежачий Нана. До особливостей ялівцю відносяться невибагливість, зростає на сонячних місцях, сильно гілкується, за рік виростає на п'ятнадцять сантиметрів завширшки, має щільну крону, хвоя має зелене або блакитно-сіре забарвлення з нальотом воску. Спірея японська. В озелененні нашого рокарію ми використали такий сорт, як спірея японська Golden Princess. Цей маленький карликовий кущик здатний прикрасити будь-який куточок вашого саду. Він невибагливий, декоративний не лише цвітінням, а й кольором листя. Бересклет Форчуна. В озелененні рокарію ми обрали сорт Бересклет Форчуна Emerald Gator. Переваги цього сорту – гарне і яскраве забарвлення листя, може використовуватися як ліана або ґрунтопокривна рослина, висока морозостійкість, добре витримує стрижку стебел.
Тис ягідний. Росте винятково повільно, доживаючи у сприятливих умовах до чотирьох тисяч років. Вітростійкий. Добре переносить не лише стрижку, а й пересадку. Туя західна Little Gem. Застосовується в альпінаріях, японських кам'янистих і верескових садах, придатна для використання на підпірних стінках, схилах, узліссях. Ялівець китайський Juniperus chinensis Blau. Його розміщують поодиноко і групами на газоні. Багаторічник невибагливий і морозостійкий, не виносить перезволожених ґрунтів. Ялина звичайна. Ялина інверса – це висяча плакуча форма рослини. Вони добре переносять стрижку та коригування крони, полюбляє багаті вологі ґрунти. В засушливе літо потребує вечірнього поливу.